Шановне панство, слава Україні! Поки я буду активізувати ці карти, щоб вони нам дали вірну відповідь на питання, котре ми будемо ставити в цьому розкладі, а ви в цей час влаштуйтесь зручніше, зберіть свої думки, а питання ми поставимо таке: скільки ще треба часу, щоб стало зрозуміти, де кінець цим стражданням і чого не вистачає? Так як ми будемо розглядати тільки на прямі карти, в картах Ленорман, через це всі карти повинні бути в такому порядку, як вони зараз лежать. По-перше, ми бачимо, чого не вистачає. Це не вистачає якоїсь впевненості або якихось заходів, або якихось предметів. Бо, як ми бачимо на цій карті, миші, вони зрізають все, що є. Потихеньку, кожен день вони згризають і зрізають. Маленькими-маленькими шматочками відрізають те, що є. Навіть якщо є багатько сили зараз у вас. Але миші, вони роблять свою погану роботу. Сила у вас є, так. Є бажання і на той успіх, коли прийде. Бо квіти зібрані в такому, в такий букет, що він дає не тільки насолоду від того, що ви бачите, але дає впевненість, що все буде гаразд. Але потрібно буде перейти, перебрати це, що було колись. Ці якісь недомовки, ще щось таке, що роздратовувало вас в людях, з котрими ви мали якісь переговори, десь повинні з чимось були до чогось договоритися. І все воно було якесь підточене, або складалося так, як ви хотіли, і в кінці кінців воно не виходило. Але карти показують, що багатько сили вже до цього було прикладено, і ви мали надію на успіх. Давайте ще подивимося, тому чому те, що ми маємо, не в повній мірі відповідає бажаному. Або ми того не бачимо, або не відчуваємо. Давайте подивимося.
По-перше, карти кажуть, що потрібно вимести якесь сміття, або кожен день потрібно щось робити, щоб забрати те, що заважає. Бо недостатня кількість грошей впливає на те, що не виповняються ті бажання, котрі ви хотіли б мати. Саме ці миші, вони про це й кажуть, вони трохи підрізають те, що ви хотіли б зробити. Через це вам потрібно те, ці перешкоди вимести з вашого життя. Але не тільки це. Потрібно знайти собі до свого серця і там знайти місце. Як свіже повітря приходить до кімнати, так і вам потрібно знайти місце і розібратися в собі. Що саме ви робите не так, або ставите якісь е, свої ідеї про те, що має бути, щоб гроші водилися, щастя було, і це було стабільно. Бо карта Якір, вона каже, що вам потрібна стабільність в вашому житті. А її зараз немає, і ми це бачимо. Ви бажаєте мати стабільність, ви бажаєте мати гарний дохід, але чогось не вистачає. І це чогось вам потрібно розібратися, що саме не вистачає. Ми ще візьмемо три карти, котрі покажуть, на що треба звернути увагу. І дивіться, зірки, вони кажуть, що все буде гаразд. Якщо ви знайдете те, що ви шукаєте, те, що шукаєте, що вас заважає. Сонце відкриває вам дорогу, освітлює цю дорогу, і ваші пошуки допоможуть вам знайти вірний шлях. І дивіться, і наступна карта, вона каже, що це все вже йде до вас. Бо ця новизна відкриває цю дорогу, котру ви шукаєте. Це дуже гарно. Давайте ще запитаємо, коли ж настане той час, що змінить ваше відношення до сучасних подій. Знову таки візьмемо три карти.
котрі дадуть відповідь, коли настане той час, який змінить ваше відношення до сучасних подій. І ви бачите, і карта змія показує, що вже близько той час приходить, бо змія, вона швидко пересувається по тій дорозі, або стежці, або в траві, або між камінцями, вона швидко так повзе. І завжди вона чекає того моменту, коли вона може досягти своєї ідеї. Що саме заважає в цій, в цій подорожі вашій? Бо ви бачите, що вам відкривається шлях, сонце вам відкриває ваші мрії по зіркам, вони сходяться, і ця вже ваша ідея йде вперед. Але що саме заважає? Коли ж настане той час, що змінить ваше відношення до сучасних подій? А це потрібно перестати звертати увагу на якісь пересуди. Бо птахи – це обов'язково хтось щось сказав, і ви на це звернули увагу. Хтось щось підсказав, і ви пішли по невірному шляхові. Змія, вона дає мудрість. Змія також вона може і допомогти вилікувати якісь проблеми. Але змія також може і вбити. Через це треба знати те, що ви шукаєте. А ви шукаєте зараз час, коли все зміниться. І все це зміниться, коли ви знайдете себе, втвердитесь в своїй ідеї, те, що ви хочете робити, перестанете слухати ці набобони, котрі приходять з усіх сторін, мабуть, від тих людей, що ви поважаєте їх, бо сова – це мудра птаха. Але мудра птаха, вона, якщо вона одна, якщо дві пташки, то вони вже починають одній одній щось казати, і тоді не завжди те, що вони поміж собою говорять, буде вам допомагати. Вам потрібно вибирати те, що вам потрібно. А те, що не потрібно, потрібно вимітати або жалити і відкидати. Ну ні в коєму разі з собою цього не брати. І дивіться, знову прийшли до карти Лист. І що ви бачите на цій карті? Що інформація, котра повинна прийти до вас, вона закрита в цьому листові, в цьому конвертові. Ще й печать стоїть на ньому. Це каже про те, що ще не прийшов той час, щоб ви все побачили так, як воно потрібно бути. Бо те, що відбувається зараз, воно ще не відкрито. Бо все, що зараз відбувається, воно має свої підстави. Щось заважає, чогось не вистачає, щось стоїть на перешкоді. Вам потрібно в цьому всьому розібратися. Десь не вистачає грошей, десь не вистачає стабільності в житті. Є сила, але її щось підточує. Але ця сила має перемогти, бо карти так кажуть. І букет він показує на те, що ваші мрії, дивіться, вони будуть відбув... збуватися, бо вони просвітлені сонцем, і ця вже допомога йде. Давайте ще запитаємо у карт. Якщо все так йде, то, мабуть, щось треба швидше робити, або не поспішати, або навпаки, набрати швидкості і швидко до цього дійти. Давайте подивимося, що треба зробити. Чи потрібно поспішати? Давайте запитаємо цих карт. Чи потрібно поспішати? Чи давайте ще запитаємо ще в карт. Я ще трошки вище підніму, щоб було краще видно. Чи, мабуть, навпаки, потрібно почекати, зібрати сили, зібрати можливості, набратися допомоги від близьких людей або навколишнього світу. Що нам відповідять ці карти? По-перше, чи потрібно поспішати? Карти кажуть, що якщо ви підібрали вірний ключ до вірних дверей, тоді ви зможете відкрити, і ваше серце заспіває, воно вже складе якусь мелодію, мелодію щастя і перемоги. І ви будете мати свій дім. Це так. Але поспішати чи не поспішати? Це питання зараз перед нами стоїть. Перші кажуть карти, що поспішати не потрібно. Потрібно зібрати всі сили, терпіння, розібратися во всіх, во всіх своїх можливостях які перед вами є, що перед вами відкривається, щоб зібрати всі ноти, записати цю мелодію перемоги, кохання, здобутків, і потім уже зайти з цим, відкрити двері до свого замку, до своєї кріпості, де ви будете жити. Давайте подивимося ще три карти, які будуть казати, чи може потрібно поспішати. Перші карти кажуть, що ні. Поспішати не потрібно, потрібно зібрати все до однієї сильної енергії, котра продвине всі ваші можливості. А мабуть, потрібно поспішати. Давайте подивимося, що наступні карти кажуть. Дивіться, лелека приносить звістку, котра вам каже, дивіться, якщо тут лист був запакований, то тут лист вже відкритий. І вже є якісь просвітлинки того, що там написано. Якщо ви звернете увагу, тут є і птахи, і квіти, вже є можливість пришвидшувати те, що буде робитися. Бо лелека приносить звістку. Звістка ця відкриває можливості через цей лист, що цю, цю інформацію, що приходить. І остання карта, що вона скаже? Дивіться, це карта конюшини. Конюшина – це надає можливість розібратися в собі, знайти можливості, як краще це зробити. Але головне, конюшина, як ви подивитесь на листки конюшини, вони мають три листочки. На що це навіває вам, вам ваші думки? На те, що є три сили зібрані воєдино. І під сонцем конюшина видає ці квіти. Але потрібно зібрати ці, ці три сили воєдино. Тоді все прийде. З цього ми можемо зробити висновок, що потрібно буде ще зачекати. Зібрати ці всі три сили до однієї розумної мети і тільки після того починати свій рух. Рух вперед, рух до перемоги або до отримання того, чого ви хотіли б досягти. Але ваші досягнення, вони будуть гарними. Якщо ви йдете до перемоги, перемога буде. Якщо ви йдете до того, щоб отримати більше грошей, вони теж будуть. Або в коханні теж буде.
Те, чого потрібно позбутися, що потрібно вимести з хати, з серця, з душі, у ваших відношеннях, то потрібно відкинути. І тоді ви знайдете бажане. А що потрібно робити, щоб наблизився той час, той бажаний час? Це три останні карти, котрі ми покладемо, щоб розібратися, що потрібно робити, щоб наблизився бажаний час. І відкриємо кожну карту і побачимо. По-перше, як ми вже казали, потрібно загнати всі свої переживання, дійти до якоїсь крапки у ваших відношеннях до тих ситуацій, котрі є. Знайти все непотрібне і заховати їх, щоб вони вам не заважали. Це перша карта, котра каже, що потрібно робити для наближення бажаного часу. Наступна карта. І вона показує вам, ви бачите, що всі ваші діяння, котрі ви будете робити, вони приведуть до бажаного результату. Кожен з вас знає, чого ви бажаєте. І ця карта, вона показує, ви отримаєте те, що вам потрібно. Але потрібно пройти ще деякі кроки. Перше – це вимести те, що не потрібно. По-друге, впустити в своє серце гарну енергію, котра надасть вам можливість знайти себе, знайти своє відношення до всього, що є навколо вас. І тоді бажане буде. Що ще потрібно робити? Ще який крок, дивіться. І це знову ж таки букет. Ці квіти відрізняються від квіт, ті, що були раніше. Ви бачите ці квіти? Дивіться. Вони кажуть, що потрібно ще буде розібратися не тільки в собі, але з тим, з тими людьми, котрі навколо вас. Бо є ще в ваших відношеннях зайві проблеми, або зайві люди, або зайві діяння, котрі заважають і подавлюють вашу енергію. Як ви бачите, з цього букету вже випала ось до квітка. Вона каже, що це потрібно відкинути. І знову ж таки, по всьому розкладу, який ми зараз проходимо з вами, ви бачите, що потрібно відкинути все зайве. І не тільки відкинути, але й придбати впевненість в своїх діях. Придбати нове призначення ваших надій. Мабуть, комусь прийдеться геть зовсім змінити напрямок свого життя. Бо лелека принесла нову звістку. Щось нове приходить. Бо лелека не тільки приносить звістку, але вона завжди повертається на те місце, звідки, де вона народилася, або де вона виводила свої перші дитятка. Так і ви повинні будете звернутись знову і знову до всіх ваших відношень і знайти те, що зайве, і відкинути його, вимести з вашого життя, і тоді сила і впевненість прийде до вас. І тоді ця інформація, котра приходить від цього, з цього письма, котре вже відкрито, і на котрому написано щастя, ви зможете отримати. І ви побачите, ті промінчики бажаного часу вже світять і кличуть вас іти вперед. До того, чого ви так тримаєтесь, бажаєте, впевнено йти, і перемога буде з вами. Да буде так. До скорої зустрічі, дорогі друзі!